Усім привіт! У цьому відео я хочу вам розповісти про усіх учасників, які увійшли до лонглисту для нацвідбору Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Тут є багато знайомих імен для вас, я переконаний, також є багато нових, які ви зможете почути тут вперше. Тому робіть собі чай, беріть якийсь смаколик і приємного перегляду.
Щоб ви знали, це не останній національний відбір.
Перший у лонглисті BRYKULETS. Це дуже вайбовий музикант із багатогранним репертуаром. Чесно, дуже складно представити, з яким треком він може представляти нас на нацвідборі цього року, тому що в нього є як і життєрадісні смішні пісні, веселі треки, так і ліричні композиції.
Сад потіє шия, як бачу, без лівчиків дівчат. Пацани, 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 я жонат. Забирай свої речі, вони недоречні. Полиш мій дім, ти винось свої
За останні кілька років BRYKULETS випустив дуже багато різноманітних синглів, зняв багато кліпів, виступав на різних фестивалях і, звичайно, знайшов там свою аудиторію, бо на Spotify зараз у нього більше ста тисяч щомісячних слухачів. Але от з яким треком він буде виступати на нацвідборі, для мене це загадка, я з нетерпінням чекаю і сподіваюся, що нацвідбір для нього стане ще більшим трампліном до більшої кількості слухачів, тому що BRYKULETS цього сто відсотків заслуговує.
Дівчинко моя, дівчинко моя, без тебе не сплю, без тебе не сплю, без тебе погано сплю, погано сплю, погано сплю.
ЕНЛЕО – це артист, який стартував із кавер-піснями на популярні треки, і ви сто відсотків їх чули.
Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні, я розвію свій гріх, тому заточуй ножі.
Минулого року також ЕНЛЕО випустив альбом, який здобув чималу увагу, але не став настільки популярним, як його кавери.
А якщо напевно не прокинусь завтра, чи зіграють хвилі мої пісні?
І буквально нещодавно у короткому інтерв'ю ЕНЛЕО поділився тим, як сильно він ностальгує за минулим, слухаючи російських артистів.
Слухаєш ти російські пісні?
Е, я не слухаю російські пісні, але ну, сьогодні я слухав Оксимірона, це правда. Я...
Не боїшся хейту?
Я баж... ну,
Вже готові відкривати коментарі.
Це викликало чимале обурення в соціальних мережах, і, мені здається, місцями навіть недостатня кількість людей звернула на це увагу. І чи захочуть після цього люди, щоб такий артист виступав на Євробаченні, я сподіваюся, таке питання буде риторичним, тому що я не хотів би.
Амінь.
Фіїнка уже брала участь у нацвідборі минулого року. Як пише вона в себе в інстаграмі, вона співачка, акторка, авторка і гуцулка. Саме аутентичним гуцульським стилем вона запалила минулорічну сцену. І цікаво, що вона підготувала цього разу.
Болить серце, завмирай. Я, дівчата, чисто гину, вмираю. Коли легінь вуса має, а як ходить, то перцем все підпирає.
Future Culture – бенд, який створює електронну музику і любить джемити. Хоча вони мало відомі широкому загалу, їх імпровізаційний стиль викликає багато зацікавлення. І дуже цікаво буде почути, що вони підготували для виступу на нацвідборі. GRISANA – це молода артистка, яка швидко набирає свою популярність в соціальних мережах. Її стиль – це поєднання якісного звуку із сучасною поп-естетикою. Я впевнений, що вона стане фавориткою для багатьох слухачів, бо вже стала такою для мене. Мені цікаво слідкувати за її новими релізами, і якщо ви її не чули до цього, то, будь ласка, послухайте декілька треків.
Лиш один спалах і на фото діамант. Руде волосся, порахуй кількість. Коли планета сходить з розуму, а може я, а не вона руйнує міста.
Так як я вже говорив, що тут є багато нових імен, тут є і імена, які ви чули і могли вже навіть чути на Євробаченні. Наприклад, khayat уже втретє бере участь у відборі. У дві тисячі двадцятому році він зайняв друге місце в нацвідборі і вирішив цього разу спробувати ще раз. Його стиль поєднує українські етнічні мотиви із сучасним звучанням, а досвід виступу на самому нацвідборі, на «Голосі країни» і подібних шоу може допомогти йому реально перемогти. Цікаво буде подивитися, як новачки будуть змагатися з таким артистом.
So silent, and for all these sakes, taking all it takes, wanna break those walls inside ya. У лоні твоїх уст я плекаю і плекаю кожну мить, закипаю, хай до біса все летить.
Krylata – це молода поп-співачка та сонграйтерка. Її вірусний трек «Генератор» здобув популярність у Тіктоці. Так написано в інтернетах, тому що я цей трек не бачив, я послухав, зараз послухайте ви. Побачимо, чи зможе така співачка змагатися з іншими іменами, з якими ми зараз ознайомимося.
Вони б'ють по бо зовсім іншого Можуть залякати Україну.
Molodi позиціонують себе як інді-проект, але насправді це теж поп-музика. Вони заснувалися у дві тисячі двадцять другому році, їхня історія розпочалася в Маріуполі. Їхній найпопулярніший трек називається «Дім», і кліп на ютубі зібрав більше мільйона переглядів.
Але я знайду свій шлях до того світла, що горить. В моїм серці є надія, що його захистить.
MON FIA – це авторка і виконавиця з Вінниці. Її музика в жанрах інді-поп, альтернатива та електроніка поєднується з кінематографічними елементами, вже зібрала лояльну аудиторію і давайте зацінимо її декілька треків.
Stop beating, make it cold. I want to fight, but my heart is crying. My God, I want that, but it's so hard now. Моя земля підіймається, моя.
Ranrawi – це нове ім'я для багатьох слухачів. Вона давно займається музикою, але поки залишається загадкою. Тому просто послухаємо ті треки, які вже є на платформах.
Walking and over, blundering up stages. He wouldn't roll, see them escape with no eyelashes.
Христина Старикова відома як фіналістка вокального шоу «Голос країни». Наразі вона має один трек на стрімінгових платформах, тому його ми з вами і послухаємо, але також на ютубі є багато записів з її виступів.
Ніби в дзеркалі бачу твої сни, ти мій рятівник, що прийде вночі.
TESLENKO – це артист із багатим досвідом участі в шоу «Голос країни». Як бачите, ми це шоу тут згадуємо неодноразово. Пісні Тесленка регулярно потрапляють у топ-чарти, звучать на радіо, і переконаний, що якісь уривки його треків ви точно могли десь чути.
І кожен раз, коли від тебе їду, боюсь, що тебе бачу в останній раз. Я б міг сказати, що я ще приїду.
Ягоди – це фольк-гурт, який уже був серед головних претендентів на перемогу у минулорічному нацвідборі. Їхній унікальний стиль на основі українських традицій завжди вражає, і вже дуже хочеться почути, який новий трек вони підготували цього разу.
Морями, хвилями, океанами, силу ковали, водяні вали. Вийшла водиця на берег, дивиться, руками хвилями, силою вилила з вітром, поринула, поселилася.
Циферблат – це гурт, який також брав участь в минулорічному нацвідборі і майже переміг, тому що вони зайняли друге місце. Вони були першими, хто оголосив про своє повернення до конкурсу, і це викликає інтригу. Після нацвідбору гурт нікуди не зникав, як часто буває з учасниками, і вони випустили дуже сильний трек «Літаки» з класним кліпом до нього.
Ти теж дивлюсь в сльозах на небо, у літак.
А також нещодавно гурт випустив фіт з Temper Blanche, який зараз набирає популярність в Тіктоці. І дуже дивно, чому в лонглисті немає гурту Temper Blanche і багатьох інших імен. Було б цікаво дізнатися, що такі артисти могли б презентувати на такому конкурсі.
Як же я тебе кохав і дотепер назавжди. О!
Ти збагнеш і прийде час.
Абіє – поп-співачка із потужним вокалом. Також брала участь в такому шоу, як X-Factor, випустила кілька фітів з різними артистами, кілька треків після повномасштабного вторгнення. Зараз демонструє певне зростання, як і всі інші артисти. Багато інформації про неї немає, тому просто послухаємо її музику.
Цей чай на двох давно прокис, в моїй душі окраєць обшарпаного неба.
дк енергетик – це постпанк колектив, створений у дві тисячі двадцять другому році, який вже став несподіванкою для багатьох, тому що він просто є в цьому лонглисті. Їхній стиль дещо відрізняється від усіх інших учасників, хоча насправді в Євробаченні дуже часто ми можемо побачити якісь рок-колективи і подібну музику. Тому дуже цікаво буде побачити, що саме підготує дк енергетик на нацвідбір. Клавдія, так, Клавдія петрівна. Клавдія петрівна. А, Маша Кондратенко. Вона відома своїми вірусними хітами у Тіктоці. Всі, звичайно, чули Ваньку Встаньку і всі обурювалися цьому треку. Але також вона має і більш ліричні треки. Що вона підготувала на нацвідбір? Лише питання часу.
Не журися, мамо, я ж бо не така. Замість парубка, мамо, заведу кота. Заведу, заведу, заведу собі.
Муаят – це артист, який став популярним завдяки участі в шоу «Співають всі». Це шоу ми тут чуємо вперше. Його кавер «Одна вірна любов» здобув популярність серед слухачів.
Мої сльози, мов за синього неба. Іду на вогні крізь стіни дощу, тебе я знайду і вже не відпущу.
Слухай Сашу – це сонграйтерка і виконавиця інді-попу, яка грає на багатьох інструментах і раніше брала участь в шоу «Голос країни» та подібних шоу.
Тут я пов'язла Ти ніби не проти ділити на двох тих дитячих думок.
Влад Шериф – це поп-виконавець і режисер музичних кліпів. Як півфіналіст «Голос України» він уже має чималу фанбазу, тому цікаво буде, чи зможе він конкурувати з іншими артистами, якщо увійде в короткий лист цього нацвідбору.
Рідна мати моя, ти на мене чекала, заради мене жила.
Конкуренція цього року обіцяє бути цікавою, адже серед учасників є як і досвідчені артисти, так і багато новачків. А ви не забудьте підписатися та поставити вподобання цьому відео, особливо якщо додивилися аж до цього моменту. І тепер будемо чекати з вами нацвідбір.
Станом на зараз Дія продовжує лежати.
Е, Якщо е, Дія не відновиться, то від е, України поїде пес Патрон. Е,